Марвел хоче звільнити Джонатана Мейджорса і воскресити оригінальних месників. Чак Норріс повертається на екрани після одинадцятирічної паузи. А також вийшли нові серії Локі та Покоління Ві. Про це все і не тільки у новому випуску Кінотижня. Слава Україні! Я Олекса, а ви на каналі KinoLex. Минулого тижня я сказав, що рубрика «Кінотиждень» буде виходити по понеділках, але зрозумів, що це трошки невдалий час. Тому «Кінотиждень» тепер буде виходити по неділях о третій годині, починаючи з наступного разу. Буду вдячний за підтримку цього каналу у вигляді підписки, вподобайки і коментаря. І особливо хочу подякувати тим, хто підтримує цей канал гривнею. Ви неймовірні. А якщо ви теж хочете підтримати канал копійчиною, то всі способи, а саме Buy Me a Coffee, YouTube спонсорство та Монобанка будуть внизу. Почнемо сьогодні з Марвелів, оскільки за останній тиждень-півтора появилося дуже багато інформації. Те, що Марвел у повній дупі, то вже ні для кого не секрет. Погана графіка, посередні сценарії, фокусування не на якості, а на кількості. Одним словом, ви самі це все знаєте. І як я вже казав минулого разу, проблема трошки комплексніша. І я про це планував цього тижня випустити відео, але переніс його на наступний тиждень, щоб встиг вийти фільм Марвели та остання серію другого сезону Локі. Але якщо коротко, то з одного боку це повністю природньо, що інтерес до супергеройських фільмів падає, бо їх просто вже дуже багато, і глядачам просто це вже набридло. Це природній процес для будь-якого жанру. Таке саме було з вестернами, коли у п'ятдесяті та шістдесяті їх було дуже багато. Потім люди переставали їх дивитися. Творці вирішували їх подати іноді в більш комічному стилі, а потім взагалі абсурдному. Таке саме зараз відбувається і в супергеройці. З дві тисячі десятих був підйом фільмів про супергероїв, які серйозно розповідали історію. Потім воно перетекло в більш комічну подачу. А тепер появляється такий серіал, як «Хлопаки», який повністю знищує всі раніше усталені канони і подає все сатирично та зі своєрідним чорним гумором. Але це тільки одна сторона медалі. З другої сторони, корпорації фокусуються більше над тим, щоб витиснути максимум грошей із історії, ніж над тим, щоб розказати якомога кращу історію. І це просто треба прийняти як даність, бо, скоріше за все, це не зміниться. І Марвел, який у власності Діснея, тут перемагає всіх. Десятки проєктів виходять один за одним. Через шалені дедлайни сценаристи пишуть повний шлак. У художників візуальних ефектів фізично немає часу робити нормальну картинку. Гонитва за інклюзивністю тільки заради інклюзивності. А якщо фанати насміляться покритикувати Марвел і самого Кевіна Файгі, то у відповідь почують, що це самі фани винні, що їм не подобається і взагалі, що вони сексисти, расисти, і що саме через таких фанів індустрія занепадає. Але реальні провали марвелівських фільмів та серіалів компанія вже не може ігнорувати, тому всерйоз починає задумуватись над різними змінами. Про це навіть пишуть різні ЗМІ. Раніше виходила стаття у Time, де описувалася проблема жанру та Марвела зокрема. А недавно вийшла велика стаття у Variety, де розкрили реальний стан речей у червоних. По-перше, вони роздумують над тим, що робити з Джонатаном Мейджорсом, проти якого відкрита справа за напад. Один з варіантів – це просто його замінити іншим актором. І в Марвела це би було вже не вперше. І на мою думку, їм не треба було його обирати з самого початку.
Бо його гра відверто бажає кращого. Але може, то тільки мені. Марвели також готують і запасний план, в якому виведуть персонажа Канга взагалі з кіновсесвіту і замінять його на доктора Дум, про якого, до речі, фани просили вже дуже давно. І тут цікаво, бо Дісней не зразу закенселив Мейджорса, як тільки з'явилися звинувачення. Вони чекали, чого не робили майже ні з ким. Ну бо надто вже багато грошей вони вклали в персонажа Канга, ну і в Мейджорса так само. Але те, що їм треба виходити з цієї ситуації, це теж факт. Але якщо вони надіються тільки цим врятувати кіно всесвіт, то це явно наївно. Основна проблема – це погані сценарії. Вони і до страйку були не найкращі, а коли почався страйк сценаристів, то взагалі все зупинилося. І те, що вже було написано, неможливо було переписати. Тому дуже багато проєктів відкладено, а ті, які вийдуть, перезнімають по кілька разів, як от фільм «Марвели», який вийде цього тижня. Цікавий факт, чому іноді фільм «Марвел» виглядає дивно. Бо ще перед написанням повного сценарію вже знімають великі екшн-сцени, які керівництво хоче бачити, а потім під них пишеться сам сценарій. І саме завдяки такій схемі вони могли так швидко випускати нові продукти. І саме це є частиною причини, коли екшн-сцена є відірваною від сюжету, а іноді вона взагалі крінжова. Як, наприклад, ось ця. І так, звісно, інклюзивність є дуже важлива, але не заради галочки, як це виходить у Марвел. У четвертій і п'ятій фазі збільшилась кількість жіночих персонажів та темношкірих персонажів. Але скажіть мені, які з них були добре прописані? Коли я дивлюся фільм, мені все одно, якої статі персонаж чи якого кольору шкіра у персонажа. Мені важливо, щоб у цього персонажа була крута історія, і він або вона добре грали і доносили ідею. А проблема того, що художники ві еф ікс перепрацьовують в умовах скажених дедлайнів, перепрацьовок і недоплат, то це всім і так відомо. Тому багато хороших художників позвільнялися, а ті, що залишилися, сформували спілку, щоб протистояти керівництву Марвел. І враховуючи це все, Марвели навіть роздумують над тим, щоб наступного року повністю закрити кіно всесвіт і почати наново з нового листа. Бо люди не просто перестають дивитися фільми та серіали, вони і менше стали читати комікси, ну і звісно, що менше купувати мерч. Тому Марвели і панікують, і думають, що робити. А ще в них є ідея зробити новий фільм «Месники» з оригінальним складом. Вони б це виправдали, звичайно, що нові часові лінії і так далі, тому подібне. Але це вже насправді відчайдушні ідеї, щоб повернути глядачів. Особисто я думаю, що це все треба зупиняти і заспокоїтись на кілька років. А тоді взяти і наново робити всесвіт. Бо в коміксах є дуже багато крутих ліній та історій, які ще не були розкриті. Але я сумніваюся, що це станеться. Тому запасаємось попкорном і спостерігаємо, як Марвели самі себе закопають.
Що ж до нової п'ятої серії Локі, то я був трошки розчарований. Таке враження, що п'ятнадцятихвилинну історію розтягнули на сорок п'ять хвилин. І я надіявся, що в цій серії буде набагато більше подій, які будуть рівномірно розподіленою між п'ятою і шостою серією. Але так виглядає, що вони все засунуть в останню. І правильно в коментарях під минулим відео мені написали, що рано поки казати, що цей сезон хороший або поганий, бо він ще повністю не вийшов. Тому зараз конкретно про п'яту серію. Далі, до речі, можуть бути спойлери, тому якщо за це переживаєте, то можете зразу перейти на цей час. Вся серія присвячена самотності Локі і тому, щоб зібрати друзів разом, щоб врятувати У Ч З. А також тому, щоб Локі навчився контролювати свої часові скачки. І я думав, що на це йому знадобиться пів серії, і що вони вже почнуть воювати і, можливо, безуспішно, щоб зберегти фінальну розв'язку до шостої серії. Але тут було надто багато затягнутих сцен і діалогів. І, по суті, вся серія зведена до того, щоб Локі усвідомив, що він самотній, і щоб він навчився контролювати скачки у часі. І так, це є важливий аспект історії і розвитку сюжету, але це все можна було розказати за п'ятнадцять хвилин. Але попри те були і приємні моменти, як, наприклад, коли Локі відкриває очі і бачить, що він сам, і починає ходити по У Ч З, коли там лунає оголошення. Цікаво, що не зрозуміло, для кого ті оголошення, бо якщо цей протокол всіх змінювачів відсилає у свої часові лінії, а оскільки всі працівники У Ч З змінювачі, то там нікого і не лишилося. Просто для чого так деталізовано прописувати протокол? Щоб і надалі були оголошення і повідомлення на екрані, ну це справді дивно, але прикольно. Але чого Локі не повернувся у свій часоряд? Мабуть, все через те, що він напряму дотичний до відбудови У Ч З, що буде показано в останній серії. А оскільки вони показують час у вигляді кола, то він і мав лишитися. І, до речі, скачки часу повністю руйнують вже усталені закони ка ве ем про подорожі в часі, які вони встановили ще у месниках завершення, а саме в цьому уривку.
Ви мандруєте в минуле, і це минуле стає вашим майбутнім. А те, що було теперішнім, минулим стає. І його не зміниш новим майбутнім.
Точнісінько.
Але хоч вони тут і повністю порушили правила, які самі ж і створили, тому краще не копатися, бо коли я почав про то думати, я заглючив на кілька годин. Тому менше з тим. А ще мені сподобався ефект знищення перетворенням на спагетті. Він виглядає дуже прикольно. А наприкінці серії, коли вони всі пропадають, це було шалено подібно до того, як всі пропадали, коли Танос клацнув пальцем, хоч і іншим способом. Одним словом, цікаво, як цей сезон завершиться, тим більше в контексті останніх подій Марвел. І щоб закрити тему Марвелів, коротенько про майбутні проекти. Ну, по-перше, з'явився повноцінний трейлер «Ехо». Серіал, звісно, що перенесений, бо мав вийти в кінці цього місяця. Але вийде десятого січня двадцять четвертого і вийде зразу весь сезон. Ну, хоч це добре. В цьому сезоні нарешті повноцінно представлять Фіска у ка ве ем, бо в Соколиному оці він просто появився без повноцінного розкриття. Тому це буде цікаво. А також і сама Ехо, кльовий персонаж. До речі, це буде перший продукт у кіновсесвіті Марвел, який має рейтинг ті ві ем ей, що означає сімнадцять плюс.
Бо він буде більш подібний за настроєм та візуалом на Шибайголову від Netflix, який, до речі, має мати камео у серіалі в оригінальному червоному костюмі. Тому буде цікаво подивитися, що з того вийде. Що ж до Шибайголови, то серіал отримав нового шоуранера. Ним став Даріо Скардапане, який, до речі, працював над серіалом «Панішер» від Netflix. Оригінальна версія серіалу була подібна на юридичну драму, і сам Шибайголова в костюмі не мав появитися аж до четвертої серії. Але потім стався страйк сценаристів, і тепер Марвел вирішив все переписати і з новими сценаристами та шоуранером приступити до роботи. Невідомо, що з того вийде, але я сумніваюся, що це буде щось краще за версію від Netflix, бо вона була справді крута. І якщо нова версія буде просто не набагато гіршою за стару, я буду вважати це успіхом. Поки дати виходу немає, тому поживемо, побачимо. Блейда взагалі перенесли на двадцять п'ятий рік. Хоч оригінально він мав вийти цього року, там взагалі повний треш. За чотири роки розробки проекту змінилися п'ять сценаристів і два режисери. Проект переписували стільки разів, що в останньому варіанті історія складалася з життєвих уроків, які розповідає жіночий персонаж. І в тому сценарії самого Блейда було дуже мало. Одним словом, Марвели далі чудять, а проект Блейд як був проклятий, так і лишається. Та й всі інші проекти конкретно перенесені. Якісь на півроку, якісь на рік, а деякі, як от Блейд, взагалі на два. І не факт, що це було останнє перенесення. Зараз на екрані показую проекти і оголошені дати. Але не факт, що вони остаточні, хоч вони і підтверджені самими Марвелами. Чак Норріс повертається. Попередня його роль була одинадцять років тому у фільмі «Нестримні два». А тепер він буде у фільмі під назвою Agent Recon. Зйомки фільму вже завершилися і на екрані має вийти наступного року. Це буде військовий фільм в поєднанні з науковою фантастикою, де будуть і прибульці, і розвідники, і екшен. Чаку Норрісу, на секундочку, вісімдесят три роки, і по ходу меми про нього таки виявилися правдою. Одним словом, цікаво, що з того вийде. Вийшла остання серія першого сезону «Покоління Ві». І мені вона дуже сподобалася. Дещо з того, що я прогнозував, не справдилось, і воно й добре. Остання серія остаточно пов'язала сюжетну лінію хлопаків та покоління Ві. В цій серії було багато і якісного екшену, і чергові висміювання сучасної молоді, і дуже крута затравка до наступного сезону як покоління Ві, так і хлопаків. Далі, до речі, знову можуть бути спойлери, тому тисніть на цей час, якщо хочете їх пропустити. Ну, по-перше, на початку серії продовжується реакція друзів Кейт на те, що вона вбила декана. І я думав, що це вона їм навіяла, але з цієї серії зрозуміло, що це все-таки насправді. Вона очолює повстання суперів, яких випускає з лісу, і вони починають справжню бійню в кампусі. Паралельно Ешлі з іншим керівництвом Воут намагаються знайти вихід із ситуації, запросивши когось із малих у сімку, де, до речі, зараз аж чотири вільних місця, бо залишилися тільки Патріот, Глибина і Експрес, або ж поїзд. Воно і так, і так трохи тупо звучить. Хоча, мабуть, в тому і була задумка. І поки Воут вирішують, розглядаючи кандидатури, починається бунт. Марі, Андре, Емма і Джордан намагаються зупинити цю бійню.
І їм майже виходить. Вони захистили керівництво Воут, а Марі розірвала руку Кейт, щоб та не змогла промити мізки Джордану. І в цей момент ми бачимо камео Патріота, який зі своїм пальчиком виглядає як розчарований батько. Але замість того, щоб все правильно розрулити, він робить те, що, мабуть, було очікувано. Справжніх захисників закрив у камері, а тих, хто заварився все, зробив героями. Ну бо вони білі і вони за домінування суперів. А Патріот, по суті, вже став провідником цього руху. Патріот стріляє очима у Мері, і вона прокидається разом зі всіма у камері. І тут або Патріот просто на повну силу не вистрілив, або Марі справді аж така сильна, тому вижила. Але я схиляюся більше до першого варіанту. Вони не можуть зрозуміти, де вони, і кажуть, що тут нема дверей. Але якщо придивитися, то там є люк. І скоріше за все, це є камери-бункери для стримання неадекватних суперів, десь під вежею Воут. А в сцені після титрів, як і очікувалося, бачимо камео Бутчера у лісі, що підтверджує нам, що саме з ним говорила Мелорі. І ці всі камео разом з поєднанням історії хлопаків показує, що це не просто спін-офф, а повноцінне доповнення історії, яка буде продовжуватися в серіалі «Хлопаки». А десь найближчим часом нам мають оголосити точну дату виходу нового сезону «Хлопаків». Букмекери опублікували прогнози на те, хто може виграти Оскар. Це вже буде третій Оскар, на який я буду робити огляд. І якщо ви дивилися минулий, то знаєте, що Оскар – це повне дно у підтримці України. Якщо дві тисячі двадцять другого року була хоча б якась підтримка, слабка, безхребетна, але була, то дві тисячі двадцять третього це був повний жах і позор. Бо мало того, що про Україну не згадали, так ще й дали Оскара фільму про Бутербродного і покликали його сім'ю на сцену. Тому я думаю, що цього року буде ще більше крінжі. Але попри те, букмекери прогнозують лідерів на найкращий фільм. Їх топ п'ять виглядає наступним: Оппенгеймер Крістофера Нолана, Вбивці квіткової повні Мартіна Скорсезе, Бідолахи Йоргоса Лантімоса, Барбі Грети Гервіг і Маестро Бредлі Купера. Особисто я буду вболівати за Оппенгеймера. Але хто переможе, побачимо у березні. І на завершення скажу про опубліковані дати нових сезонів Дому дракона та Останні з нас. Дім дракона вийде літом двадцять четвертого року. Також керівник ейч бі о Кейсі Блойс сказав, що весною двадцять четвертого року почнуться зйомки ще одного приквелу до Гри престолів – A Knight of the Seven Kingdoms – The Hedge Knight. Історія там буде відбуватися за сто років до подій Гри престолів і буде розповідати про сера Дункана Високого і його зброєносця. Одним словом, коли вийдуть всі спін-оффи і приквели, це буде всесвіт, у який можна буде загрузнути на кілька місяців. А на останніх із нас треба буде почекати трошки довше, бо почнуть його виробництво тільки на початку двадцять четвертого року. А ймовірна дата виходу – це початок двадцять п'ятого. За попередніми заявами, другий сезон буде продовжувати історію гри, а саме її другої частини. Тому буде цікаво.
Цього тижня в онлайні вийшло ще багато цікавих речей, як от «Праведник» частина третя, яка вийшла трошки слабшою за попередні частини, але від того вона не менш приємна. «Привиди у Венеції», що є третьою частиною детектива про Еркюля Пуаро. А на Нетфліксі вийшло «Все те незриме світло» по одноіменній книжці, а також «Перші дні», які розповідає реальні історії людей та як вони зустріли перші дні повномасштабного вторгнення. Тому якщо ви щось дивилися з цього списку, обов'язково діліться враженнями в коментарях. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!